Так, всім привіт, мої хороші! Це знову я, третя частина про Філіна, про Сича, цього Джанні. От, е, швиденько, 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 закінчуємо. Е, ви розумієте, е, я це побачила, ну, день, два, три пройшли. І е, він мені казав, що таким чином, отаким безобразними позами е, голяка з бутилкою і з голими дівками, значить, він так знімає стрес після роботи. А от на суботу і неділю він мені обіцяв, що він буде як, знаєте, як, як стеклишко такий чистий, не буде не пити, не палити. І я отак от сиділа у себе в кімнаті, і я думаю, боже, Маріанна, до чого ти докотилася? До чого? До цього, блін, придурка? Як це? Ну, як це з тобою сталося? Хапай речі і їжджай додому. А в нього ще була прибиральниця з Молдавії, Жанна. Вона така літня вже жінка була, приходила до нього по четвергам. Ось, і, значить, вона бачить, що я з такими перепуганими очима, і вона мені каже: дитино, ти що тут робиш? Та він придурок. Я взагалі вже хочу від нього піти і навіть собі знайти іншу роботу. А, і він ще, він не давав мені їсти. Тобто, наприклад, він мені казав, от тобі сто грам ветчини, от тобі там п'ятдесят грам сиру, і от не перебільшуй. Варити я нічого там їсти не могла, варив тільки він, тому що, як він сказав, що ти повинна ще навчитися, як готувати італійські страви. От, <laughs> господи, як це все пригадаю, він все сам готував. Я почала йому натякати, що ну, ми ж домовлялися тільки на тиждень, ми ж тільки на тиждень домовлялися, все, я з тобою пожила, мені не сподобалось, ми дуже різні люди, ось бачиш. От, він сказав, слухай, ну в мене в суботу і в неділю в мене матч. Як він в такому стані ще з дітьми працював, я не знаю, слухайте. От, я ніколи не бачила, щоб він з донькою спілкувався, принаймні. От, якщо він каже, що в нього такі стосунки з донькою дуже добрі, але я того не бачила, донька йому не дзвонила, нічого, ніяк. За тиждень, що я була з ним, вона ні разу з ним не розмовляла і не приїжджала. От, і оця прибиральниця Жанна, вона мені сказала, слухай, ну якщо він тобі не купить о, квиток, от, що це таке? Як вертоліт. Боже, так низько. Мамочка, От. Ну, це після доща був дуже такий вітер, і вертоліт, він дивиться, може, знаєте, щось впало велике. Так от, вона мені сказала, що якщо він тобі не купить е, квиток, то я тобі куплю, і мені потім вишлеш гроші. І ви повинні розуміти, що я, ну, це тільки другий рік в Італії. Я в чужому місті, я ще погано по-італійськи розмовляю. Боже, це щоб купити квиток, мені по, я, я повинна була їхати до Мілану. Це ж ми ж з ним жили не в, не в Мілані. От. Я з тією валізою, як я буду від нього втікати? Тобто мені хотілося, знаєте, по-доброму, щоб він мене сам відвіз. От. А ми ще перший день, перший день, коли я тільки до нього приїхала, він мені дав, я пам'ятаю, сто п'ятдесят еврів і сказав, це от подарунок для твоєї доньки. Я одразу ці сто п'ятдесят еврів ми пішли і перевели на рахунок моєї доньки. І я була, ну, я приїхала без грошей, от дурочка така. Ну так сталося. Я не, пере, не пере, перевірила. Тобто я завжди, завжди, куди б я не виходила, я завжди з грошима. От, Боже, вже темніє, я прошу пробачення, що буде темно. Ось, а тут я не перевірила, і я до нього приїхала без грошей. Думаю, ну окей, оця Жанна мені допоможе купити квиток. Але, а, і він сказав, окей, я тобі, тобі куплю квиток, тебе відвезу на вокзал і їжджай куди хочеш. У свій Рим. Він був дуже розлючений, що я так і не зрозуміла його таку світлу і широку душу, що він мене привіз у Мілан, що він мене у Бучинаско цей привіз. От, і коли я йому кажу, слухай, ну про, про що взагалі може йти мова, ти з цими дівками на сайтах таких стрьомних, ти п'єш, куриш. Він каже, а, і він ще не хотів цього робити, купувати мені квиток. Я сказала, так, я піду і розповім в твій футбольний клуб, який ти. От, я навіть зробила фотографію, коли він п'яний спав з пляшкою, з бутилкою, я зробила фотографію. От, і я так, можна сказати, що я його шантажувала, що або квиток, або у клубі покажу. Я от зараз думаю, господи, він міг зі мною зробити все, що завгодно, тому що він був форі теста, ну, тобто такий, знаєте, чокнутий, коли напивався. Однієї бутилки йому було недостатньо. І я була на такому стресі. Я не то, що вдома, я хоча б, ну, вдома, де живе моя мати з чоловіком у Римі, я хоча б могла дві-три години спати, а тут я взагалі спати не могла, тому що я його боялася. Потім, коли він йшов на роботу, я е, по шухлядкам, по шухлядкам там дивилася його життя, тому що він нічого не розповідав. Розумієте, Боже, скільки в нього було старих порнофільмів, Господи, Боже, журналів, фільмів, оце все. Він був просто повернутий от на цьому всьому. От. Мої хороші, і, ну, не буду вам весь цей жах переоповідати. В кінці кінців, коли він був більш-менш тверезий, Вночі, ну це був такий вечір, поїхали ми на стаціони в Мілан, на вокзал, він мені купив на саме найдешевший оцей фліксбус <laughs> квиток на автобус і сказав, що нічого страшного, поїдеш на автобусі до Риму, на поїзд, який там йде три години, тобі не куплю, а от їдь всю ніч на автобусі, якщо ти така погана, якщо ти мене кидаєш, от, і залишаєш мене самого. А, ти так і не зрозуміла, якого ти чоловіка зараз зустрічаєш. І ще, він сказав, поверни, коли приїдеш до Риму, мені сто п'ятдесят еврів, що я тобі дав на дитину, тому що я в поліцію напишу, що ти шахрайка, що ти в мене виманіла оці сто п'ятдесят еврів. От, це був, дівчат, який то жах. Я ось такими скляними очима сіла в той автобус, знаєте, і поїхала до Риму, до Риму. І <laughs> в мене були такі місця, ой, це як я ще їхала до Риму в тому автобусі, а, в мене були такі місця, ну як вам сказати, а, одразу після водія. І їх же там було двоє, і от один з водіїв, він спав. Тобто отут я, а напроти мене а, подвійне таке місце. І там спав водій, отак от прямо переді мною. І всю дорогу ми їхали так довго, мені здається, сім чи вісім годин всю ніч ми їхали. Боже, що той водій тільки не робив на тому подвійному сидінні. Ну, хропив то таке діло, і гази пускав, знаєте, і а, в штанях там все собі вичухував, і, Боже, я вже не знала, куди відвести очі, і був повний автобус.
Тач! Це знову я. <laughs> Ось бачите, до чого техніка дійшла. Я вас перенесла, перенесла з такого похмурого вечора у вівторок. Я вас переношу у таку сонячну середу. Ось. Я вибачаюся, що позаду мене така будка радіаторна. Якщо я отак сяду, вам не буде її видно. Оце кіпаріс. <laughs> На кіпаріс. Дивіться. Ой, перенесла вас у таку сонячну середу. Тому що зараз у нас нарешті вийшло сонечко, нарешті, знаєте, так, тепленько. Я навіть от тільки у такій е, рубашці джинсовій, навіть чекала е, омбром, ну, тобто м, чекала тінь, тінь чекала, ну, тому що дуже-дуже сонячне. Е, два тижні був дощ, вітер, ну ви е, могли бачити по моїм відео. От, і оце перший день, коли таке сонечко. Знаєте, коли у листопаді така погода, ну це добре, <laughs> мені це подобається. Отаке лагідне сонечко, не отаке пекуче, як літом. Закінчуємо з Філіном, он же Сич, він же Джанні, він же Джованні. <laughs> Закінчимо з ним. Так от, поверталася я від нього з Мілану до Риму на автобусі, такому зеленому, він називається Фліксбукс, от як то так. Це такі не дуже дорогі автобуси. Я не знаю, може мені так пощастило, що то був такий автобус, розумієте? Він був двоповерховий і він був Зараз знову буду неполіткоректною. Ну, він був цілий автобус у загорілих хлопцях. У цілий автобус у, у загорілих дуже хлопцях і дівчатах. Позаду мене була, я думаю, що це українська якась дівчина була, тому що вона, е, скажімо так, з нашим розмовляла по-українськи дуже добре. От, а з італійцями там <laughs> секс по телефону, знаєте, е, по-італійськи розмовляла. Отак от, отак от, навіть в автобусі заробляють. От. Або вона робила благодійну акцію, не знаю. Коротше кажучи, виходжу я рано вранці на Тібуртіна з автобусу, мене чекає маман з перекошеною фізіономією, з обличчям перекошеним, тому що о, приїхала, я ж сказала, терпи, живи з цим, з Бучинаско, терпи цього пияку <laughs> ігромана, хто він там ще, курця. Чого приїхала? От, і Стефано. А Стефано такий, він за любий кіпіш, рано вранці, значить, рано вранці. Приїхали за Маріанною. І виходить Маріанна. Красна. Я вам вже показувала, в мене вушки досить такі симпатичні, знаєте, не торчать. А вони торчали, коли я вийшла, тому що я за одну ніч, це був такий стрес, мої хороші. Я отак, ой, зараз чуть не подавилася <laughs> цією карамелкою. Це був дійсно стрес. Ось бачите, я як сіла у Мілані в цей автобус, мені здається, я як отак от вдохнула, і через вісім годин я тільки видихнула у Римі. Я не могла повірити, що я отак тиждень, навіть трішечки більше, я протрималася от з цим філіном. Розумієте? От. Мені здавалося, що я всю ніч їхала отак, е, втуплячи свій погляд у вікно, в цю чорноту, в цю ніч, і навіть не моргала. І отак от я до Риму і приїхала. І попереду мене, мене, як я вам вже розповідала, був цей другий водій, який спав, якому було там незручно, і він і розстібав штани, і розстібав свою сорочку, <laughs> і, і чухався. І ви знаєте, мені здається, що це на мене передалось, ну, по-перше, стрес, а по-друге, може, цей водій, я не буду стверджувати, але він так чухався, цей водій, коли спав, ну так чухався, може, то були якісь то клопи в їх е, оцих у сидіннях. Ось. Тому що я рано вранці з автобусу, я вийшла з такими вухами, от, от такими, е, вони були червоні-червоні і чомусь отак от стирчали, до них було от дуже больно доторкатися, все візо, ну тобто все обличчя. У мене було в червоних а, плямах, дуже таких пузирчастих, і мені хотілося чухатись. От все, шия, все, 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 тут то корпус, знаєте, все тіло в мене було в цих е, рожевих плямах, а потім вже в червоних. Може, знаєте, <laughs> може мене щось за цю ніч в автобусі покусало, може стрес, я не знаю, але коли маман і Стефано мене побачили, мені здається, що навіть маман мені, ну, їй стало мене жаль, <laughs> тому що я така приїхала, ну, я вам не можу передати. І е, потім е, мені сказали, ну нічого, ну чого ти так переймаєшся, нічого страшного, зараз поспиш, там тебе вже чекає дідусь Джованні. Ось, ем, М, як мені його не вистачає. От, поспиш і все пройде. А нічого не пройш-, не пройшло. Ви розумієте, я через день я поїхала рано вранці, знову ж таки мене Стефано відвіз до, тут є неподалік нас дерматологічний інститут, і коли вони мене побачили, в них теж були такі очі. От, і я заплатила приблизно десь сорок п'ять євро за оцей тікет, за талончик. Чекала дві години чергу, потрапила до лікаря, і коли вона мене подивилась, вона сказала, ну це у вас алергія на те, що ви носите, а я була, знаєте, у джинсах і в чорному е, светрі була, то, що ви носите е, колораті, вестіті колораті, тобто е, речі, які фарбовані. Думаю, опа, приїхала. Те, е, потрібно було їй стільки оцій докторесі навчатися, щоб, глядячи на мене, вона сказала, що це в тебе алергія на е, речі пофарбовані. І все, що вона мені сказала, це одягнути білий одяг, білу футболку, все-все біле, не профарбоване. От. І дала мені там якісь та пігулки і м, отака бадья е, Адерми, це така медична марка косметики. І оцією Адермою, чому я досі її купую, от, тому що вона мені дуже допомогла от, в той час. Вмиватися, робити душ, мити голову, от все цим засобом. І я вам хочу сказати, що цілий місяць я мучилася, і ти ж не можеш вийти на роботу в такому вигляді, розумієте? І ти себе стримуєш, щоб не чухатись. І температура була навіть така, знаєте, невисока. Ну як то через місяць одного разу я прокинулась, і воно само по собі за ніч, як то раз так, знаєте, і зійшло. Але цілий місяць я страждала. От я страждала. Більш того, коли я тільки ж оце від нього е, приїхала, е, десь через два дні я отримую е, листа на мій телефон. Е, і причому на мій номер телефона, від номера телефона оцього Джанні, але нібито пише його донька, що е, доброго дня, Маріана, ми з вами не знайомі, але я от донька Джанні, і коли ви поїхали, мій батько був дуже засмучений. От, і він мені подзвонив, йому стало погано з серцем, він, він так переймався, так переймався, і я приїхала, і навіть я йому викликала швидку допомогу, і його відвезли, е, значить, у шпиталь. І зараз він у шпиталі, і от через два дні він вийде зі шпиталю, ви би не могли до нас знову приїхати, повернутися. Я така думаю, господи, знаєте, я була впевнена на сто відсотків, на тисячу відсотків, що він був не в якому шпиталі. Господи, я в жодному разі не повірю, що це писала його донька. Мені здається, це він сам мені написав, щоб викликати, знаєте, якесь то е, почуття провини е, у мене, тому що, ну, ми дуже-дуже погано з ним, е, скажімо так, розсталися. Е, ще до вокзалу, до станції я ще більш-менш така була спокійна, а коли вже в мене на руках був квиток і я вже бачила, на який автобус я повинна сісти зі своєю валізою, розумієте, я вже йому висказала все, що я про нього думаю, що яке він мав право мене запрошувати е, і розповідати оці балички, що балички, я думаю про баличок, е, балачки, що а, він такий серйозний, що він не курить, не п'є, а тут ще і оці голі дівки по телефону, розумієте, ну це сором якийсь. От, і я йому все це висказала. І коли я отримала такого листа, я в жодному разі не повірила, що це писала його донька. Вона його знати не хотіла, та його донька. І його дружина теж. Більш того, ось він був розлучений вже дванадцять років. Дійсно, він мені показував е, сертифікат, такий акт про розлучення, що донька з ним залишається. От, е, дванадцять років, дійсно. Але оця дружина, вона жодного разу не прийшла. Ну, тут в Італії так не прийнято. Вони тут дружать один з одним, оце екс-мольї, екс-марійці, тобто колишні дружини і колишні чоловіки, вони дуже дружать, от, і вони там роблять е, свята для дітей. Ну, тобто тут більш-менш в цьому така, знаєте, обстановка нормальна. Тобто не як в нас, що пішов, кинув е, дитину і все життя не сплачує аліментів, і нема на нього ніякої управи. Тут більш-менш нормально в цьому плані. Але вона, оця його дружина, вона відмовилась навіть від аліментів, тому що вона не працювала, вона захотіла з ним розлучитися, навіть без аліментів, без нічого, вона просто від нього пішла. Донька, як тільки стала повнолітня, вона від нього пішла. І потім він ще коли був наклюканий, знаєте, він мені плакався і розповідав, що які жінки стерви, от які вони такі погані, стронце, е, тому що хочуть спочатку відносин, а потім кажуть, що sono ripensato, тобто я передумала, я передумала. <laughs> От. Скажи мені чому, питав він мене, сидячи на станції в машині. Скажи мені, чому ти їдеш? Я кажу, якщо ти не розумієш, чому я від тебе їду, ну мені нічого тобі сказати. От. Тому а, з приводу ста п'ятдесяти еврів, що він мені дав на дитину, а, я йому написала, значить так, нічого я тобі пересилати не буду, тому що я вже витратила гроші на дерматолога, на е, ліки, і взагалі ти мені ще винен за моральний ущерб, знаєте, як буде українською ущерб? Е, збиток, мабуть, так, збиток. Боже мій, і м, я була на цьому знову дивані, знову бідолашний дідусь Джованні пішов спати у спальню зі Стефано і мамою, тому що так вони його там на диван поклали, двері зачинили і не чують, і не бачать його. А вночі він вже погано спав, вже був такий старенький.
Ой, і тут знову Мар'яна приїхала, всі карти їм поламала. Звичайно, вони були незадоволені, але вони перепугалися теж, коли вони побачили, яка я приїхала. Ну, вони на деякий час мене залишили у спокої щодо цих італійських чоловіків і вже не казали, що давай, йди з дому і когось шукай. Вже казали інше, ну яка ти не тямуща, ну чого ти обираєш отаких придурків? А там е, вибрати, ну, ні з чого, ні з чого. Розумієте, я ж теж не обирала пияку, е, якогось збочинця і курця, і, і цього, ігромана. Я ж обирала банківського робітника, який вже тридцять років на одному й тому ж місці, який доньку сам виростив. Ось бачите, мої хороші дівчата, коли ви читаєте анкети на сайтах знайомств, ой, там не те, що треба все е, ділити на два, там на сто треба все ділити. Все неправда, <laughs> все брехня. От. Отакої, мої хороші, отакої. Отак е, закінчилася моя <laughs> історія е, з тим, що я перебувала у Мілані. До речі, е, мисливець, ну, він же поруч завжди живе. Він, коли мене побачив в такому стані, таку красну, таку все, він там мені почав писати: Боже мій, ти де була, чому і як, і що це? От, ну, я з ним вже не спілкувалася. От. І що ви думаєте, скільки от вже пройшло? Десь років вісім, сім, вісім років, як я його не бачила, того Джанні. І що ви думаєте, я його от нещодавно, чому я про нього згадала, нещодавно, десь місяць тому, я його побачила на сайті знайомств, він собі знову шукає жінку, фотографії ті ж самі, <laughs> ті ж самі, що були, знаєте, вісім років тому. От він на тих фотографіях такий був вже не дуже, не дуже, а я можу собі уявити, який він зараз. От. Ну, що хочу сказати, мої хороші. Пруденца, пруденца, <laughs> ну тобто, атенціоне, боже мій, Маріанна. Тобто, я вас застерігаю, от, як буде пруденца? Зараз я вам скажу. Дуже обережно, о, поводьтеся на сайті знайомств дуже обережно. Ось так, мої хороші. Все, закінчили із цим персонажем. Ми потихеньку, потихеньку ем, підбираємось до Падови. Потихеньку, мої хороші. І потім ем, деякі дівчата чекають про роботу, я вам розповім, які я тут закінчувала курси, як я тут працювала. Це все було до Падови, тому треба і це закінчити розповідати. Все, мої хороші, чао-чао, до побачення. І зараз вам зніму ще одне відео. Хочу з вами порадитись, я не знаю, от вам розповім три історії, і що ви про це думаєте, мені потім напишете. Все, чао-чао.